Привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з Оленкою. Ми з нею вже дружимо дуже багато років. Ми обидві працюємо бухгалтерами, і саме в бухгалтерії ми і познайомились. Але розкажи, Лена, як ти потрапила до мене на тренування?
Ну, це був тяжкий перший крок, було дуже страшно. Так, але завдячуючи тобі, я його зробила, за що я тобі дуже вдячна. Просто я довго хотіла, але чомусь соромилася, не наважувалася. Але ти мене переконала, що це не так страшно, головне почати.
Я знаю, що багато хто, ну, з дівчат насправді соромиться почати ходити в спортзал, тому що, ну, думають, що там уже всі все вміють, а я нічого не вмію. А що б ти могла порадити таким дівчатам?
Що не соромитися, і всі якби приходять в перший раз. Я сама пам'ятаю, як прийшла в перший раз, у тебе нічого не виходить, ти дивишся на інших, що в інших все, ну якби всі вміють все, попадають в такт, а ти ніби <laughs> якийсь не такий. Але це буквально пару занять, і ти вже відчуваєш, що ти вливаєшся в колію.
Да, і я теж хочу сказати, що ті, хто приходять вперше, майже всі не попадають в такт, але проходить там декілька занять і починається вже все виходити. Скажи, будь ласка, скільки років ти займаєшся вже?
Ой, десь приблизно років 5-6, десь так.
А який позитивний вплив ти помічаєш на собі, там, на своєму здоров'ї, на як ти себе почувати, може, краще стало, що змінилося з тих пір?
Ну, по-перше, я схудла. Це, ну, якби відчувається. По-друге, легше, ну, якби, як сказати,
Як є?
Ну, що легше, як, краща витривалість, що легше подолати великі дистанції, да, там, якщо ти десь багато ходиш і піднімаєшся вверх, немає оцієї задишки, яка там була раніше. Так, плюс покращення відчуття, підняття настрою після тренувань, якби особливо, якщо там тяжкий робочий день, цілий день сидиш, то ти приходиш, ти відчуваєш, ну, розслаблення в м'язах, покращення настрою, розслаблення навіть думками, тобто прекрасний настрій.
А ти чим займаєшся? <clears throat> Тому що я веду і фітнес, і йогу. На які заняття?
Так, я ходжу на фітнес, але я якби давно також планувала почати займатися йогою, але теж соромилася, щось мені все відштовхувало, а після того, як ти почала проводити йогу, я пішла і на йогу. І скажу, йога – це також дуже чудово. Чудово розслаблює, робить якби розтяжку, да. Я от замітила, що я, якщо постійно займаюся, якщо немає там переривів, постійно відвідую заняття, то То відчуваю, що я, ну, якби гнучка, не як якась дерев'яна і така прям пластична, так сказати.
Добре, а давай тепер зробимо невеличкий тест. Ти можеш зробити. Зараз потримай мікрофон, я тобі покажу.
Давай.
Ти можеш зробити ось так.
Да, так я зробити.
Давай, показуй. Тільки повернись спиною, щоб було видно. Клас. А другою рукою можеш? Так, клас.
О, кстати, от лівою рукою я раніше не могла зробити.
Да. Тобто вже прям результат на лицо.
Ні, це чесно, бо я раніше могла тільки правою, лівою так доставати.
Угу. А тепер ти можеш нахилитись отак до підлоги і дотягнутись руками, поставити. Наскільки ти можеш? Покажи. Так, щоб ноги не згинались в колінах. Так, клас. Молодець. Так, а тепер ще один тест. Лена до цього не готова, точно. <laughs> Планка. Скільки ти простоїш в планки? Давай. Я буду засікати час. Давай. Тут все по-чесному, без всяких підстав. Як це? Без всяких там подвохів. Да. А ви теж можете собі паралельно провести цей тест і зробити тест на гнучкість. Завести руки за спину, дотягнутись ногами до підлоги і зробити планку, і зафіксувати свій результат, скільки ви можете це зробити. Лена вже стоїть у нас 30 секунд. Як відчуття?
Руки починають дрожати.
Ну, я думаю, що ти 2 хвилини точно простоїш. Я потім прискорю на відео, так що це буде так нормально виглядати. Так, вже починається тремор. Ну, вже хвилина. Вже хвилина пройшла, молодець. Все, не буду більше тебе мучити, вставай. Хвилина – це взагалі, ну, нормальний результат для такої середньостатистичної людини, так що спробуйте. Лена, я тобі дуже вдячна, що ти переборола свій страх і <laughs> погодилась на це інтерв'ю.
Я тобі дякую, що завдячуючи тобі, я взагалі почала займатися тренуванням. Бо, може б, до сих пір би й наважувалася.
Все, тож приходьте на заняття, не стісняйтесь і покращуйте своє здоров'я.
Приходьте до нас.
Спасибо, Лена.